На карпатському курорті в Буковелі розгорівся скандал.
Вип'єш? Давай, ну, покажи.
Відпочивальник грубо нахамив військовому медику, який приїхав сюди на реабілітацію.
Ну, кажи ще раз.
Відео опублікували в одному із Telegram-каналів.
Ага. Давай, ну, покажи. Ну, кажи ще раз.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О. О. Далі поїхали.
Як розповів на іншому відео бойовий медик, такі випадки, на жаль, не рідкість.
Але і вчора я чув, що ЗСУ це худоба.
Чоловік каже, держава відправляє на курорт військових та медиків із посттравматичним синдромом.
Сьогодні також.
Але знаходяться індивіди, які обзивають ЗСУ скотиною, чмом і ще мають нахабство ставити питання.
Ага. Звідки? Я проходжу реабілітацію психологічну, посттравматичну на Буковелі, бо у нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке робити таку послугу. Але і вчора я чув, що ЗСУ це худоба. Сьогодні також <laughs> ЗСУ називали не дуже добрими речами. І відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і там, типа, ти чмо, і їжджай далі в свій Бахмут.
Ситуацию, но не думала, что такое может случиться с нами.
Тим часом дружина хамовитого відпочивальника в соцмережах розмістила відео, на якому розповіла свою версію подій.
В общем, рассказываю я всю историю, как все было на самом деле. Вчера в СПА просто подошел, на тот момент уже тоже он был выпивший, выпивший военный, и начал говорить, на каком языке нам разговаривать. Ему не нравится, что люди разговаривают не на украинском языке. Вот, и он начал говорить, что нам нужно ехать в Россию, в общем, ну, весь этот бред. Понятное дело, мой муж, конечно же, среагировал.
Вип'єш?
Відтак, ця ситуація неабияк обурила громадськість, адже зважаючи на всі жахіття, які відбуваються в країні, деякі навіть через рік війни не розуміють взагалі, кому зобов'язані життям.
Давай, ну, покажи. Ну, кажи ще раз. Ага. Звідки?